Аби вислухати невдоволених мешканців вулиці Кривоноса, колишньої Ватутіна, у міській раді зібрали цілу комісію. Ту, котра упродовж численних засідань і кількох місяців напрацьовувала можливі зміни назв вулиць у нашому місті у рамках процесу декомунізації. Люди написали скаргу і вимагають: хочемо, аби нам повернули стару назву. Мотивують тим, що ім'я Ватутіна серед обов'язкових до перейменування немає.
Інститут національної пам'яті надав список осіб, які увійшли до е, історичних діячів, чия діяльність підпадає під дію законів про декомунізацію. Е, вулиці та інші топоніми, названі на їхню честь, мають бути перейменовані до двадцять першого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Список створений істориками для зручності місцевих громад, які обирають нові імена комуністичним вулицям згідно закону України про декомунізацію. Ось, будь ласка, ми роздрукували прізвище Ватутін. Не вказано в цьому законі про декомунізацію, його немає в цьому списку.
Заступник міського голови Володимир Рожелюк заявникам пояснює, перелік Інституту національної пам'яті носить рекомендаційний характер. Шість вулиць у Нововолинську перейменували, користуючись цим переліком. Решту за напрацюванням робочої групи, до якої увійшли історики, краєзнавці, педагоги, депутати міської ради. У цілому близько двох десятків фахівців.
Список це ж така, це, це він там і написано рекомендаційний, це не є остаточний список. Це раз. І друге, я говорю це згідно закону про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вправі перейменувати будь-яку вулицю, чи є вона в списку в законі про декомунізацію, чи немає. Просто таке право міської ради по, по, по перейменуванню. Попередньо, значить, провівши е, обговорення, попередньо провівши громадські слухання, так як було зроблено, то, що не прийшли мешканці вулиці, ну це ж не наша вина.
Чому не відвідували засідань комісії, громадських слухань і сесії, на якій депутати проголосували за зміну одинадцяти назв вулиць міста, люди пояснюють, що не знали. Телебачення у них нема, інтернетом не користуються, газети не читають. А радіо, ну хто ж його слухає? Коли завершили тему участі мешканців у перейменуванні, чи то їхньої ж байдужості до життя в місті, жителі Кривоноса перейшли до іншої тактики. Ватутін був чоловік непоганий, а от Кривоніс їм не до вподоби. Залізний аргумент – діти плачуть, що в школі прозиватимуть кривоносами.
Можна ж якісь нейтральні назви давати: Весняна, Привітна, Веселкова, Виноградна, ну, ну будь-які ж назви.
Члени робочої групи намагалися донести до присутніх, навіщо ж нам та декомунізація, і що шанувати треба українців-патріотів, і дітей на їх прикладах виховувати, і мітлою гнати убивць і гнобителів нашого народу, і що на український схід покликали війну саме відсутність самосвідомості, гідності і самоідентифікації. Ніякі аргументи на заявників не впливали.
Розумієте, коли я дарую журнал, а вона читає назву Легіон Бандерівський і каже, не надо нам. Ну мені просто нема про що говорити.
Шановні, ви розумієте? Я розумію це, ви мені починаєте, ви нам говорите аргументи з історії оце і це. Ми всі знаємо, хто такий Ватутін. Так, не подобається, але це історія. І нам не треба просто його ворушити. От за цього, за що я говорю? Я говорю тільки за одне, не за те, що Кривоноса, так, я за. Але ми просто хочемо, щоб вулиця лишилась та сама. Якби переймен... ви розумієте, якби зачіпати все, це не в вулицях справа. Просто просять вас.
Дискусія навколо історичних діячів тривала би ще довго, аж поки мешканці дали зрозуміти членам групи. Справа не в Кривоносові чи Ватутіну, вони просто не хочуть перереєстровуватися. А всілякі там патріотичні настрої, ідеї, мова про це не йде.
Зараз питання не йде не про Ватутіна і не про Кривоноса, а питання йде про комфорт мешканців вулиці. Тому обговорювати якусь патріотичну ідею я тут навіть не бачу за доцільне, оскільки вони відкрито і кажуть, нам все одно, буде це Ватутін чи ще щось, ми просто не хочемо йти і перейменовувати вулицю. Але давайте тоді подумаємо про тих людей те, з тих вулиць, які підпали під закон про декомунізацію. І там теж живе дуже багато стареньких людей, яким теж важко, яким теж дорого може, хоча е, безкоштовна процедура має бути перереєстрації. Якщо є, що з вас беруть гроші, пишіть скаргу за це. А що тим людям робити?
Після обміну думками робоча група більшістю голосів прийняла рішення залишити назву Кривоноса. Мешканці ж вулиці розійшлися невдоволені і пообіцяли звертатися до вищих інстанцій, хоча це і набагато довше, аніж просто змінити реєстрацію.